Не бійся, я тебе тут не покину. Відчуваю, що винен за ту ніч. До того ж ти, схоже, й правда приніс Альфу. А це мій тріумф, Скіфе, не Даліна. Бо єдине, що зробив цей сопливий геній, провалив другий карибський експеримент. Саме після цього аномалії і артефакти стали з'являтися за межами зони.
Мій дім зруйнував експеримент Даліна. І ти завжди знав це?
А що? Далін не розповів тобі про зовнішні події?
Ні.
І Коршунов не став пояснювати, хто винний у тому, що ти всією зоною як собака бігаєш. І так, Скіфе, я завжди це знав. І вони теж завжди знали. Кожен вишкірбок тільки за себе. Я хоча б намагався допомогти. Попередив тебе про напад, пам'ятаєш? Однак це вже не важливо. Та я й не маю часу. Я переналаштував пузир, він поверне тебе в НДІЧАЗ. Можеш особисто сказати Даліну, що думаєш про ціну такого прогресу.
Ах ви. Ой. Що? Що там накидає? Що таке? А?
Аномалія в криптобіології зникла. Ви дійсно розібралися. Якби ж усі, з ким доводиться працювати, так само виконували обіцянки. Приходьте до мене. У мене є для вас сюрприз. Ви, як S.T.A.L.K.E.R, маєте оцінити.
Я навіть не знаю, де я є. А? Десь на зону. А, тут можна піднятися.
Ти по ділу чи так?
Так.
Ми культурні, але ти не думай, що через це на нас можна не зважати. Спорядження у нас краще в рази, а на кожну ситуацію маємо протокол. От і поговорили.
Дякую за інформацію.
Так. А що як генератори не спрацюють? Ми ж гадки не маємо, в якому вони стані.
Ми не маємо. А от Далін чому зі всіма не поїхав, якщо має сумніви?
Ну, це не сумніви, а обачність.
Зверніть увагу, під час дії протоколу науковий персонал повинен дотримуватися вказівок солдатів варти.
Та як таке прогавити? Я б собі такого не пробачив.
Тут мертва зона. Це просто капець.
Для нас важлива безпека кожного співробітника НДІЧАЗу.
То мені туди чи не туди?
Дякуємо за розуміння.
А, тут де один. Де один? О, ні, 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 хлопці. Серйозно.
Кажи прямо, що треба від мене?
Зараз все дізнаємося, полковнику. І ні, не треба відправляти ваших людей або наражати їх на небезпеку. Для цього нам потрібна,
Щодо небезпеки.
як я вже казав, нам потрібна людина, яка вже володіє певними якостями. Мужність, наполегливість, витривалість.
Будь-хто з моїх.
Не зовсім. Нам потрібен хтось, хто вже має специфічний досвід перебування в зоні. Одним словом, нам потрібен S.T.A.L.K.E.R. Всі покази сходяться. Але побачити це на власні очі – це щось інше. Це наукове диво. Альфа. Чверть століття тому. Навіть трохи більше. Артефакт, з якого все почалося.
Все ще продовжується. І не тільки в зоні.
Ви, сталкери, зі своїми байками, спробуйте менше бухати.
Другий Карибський, сука! Це для тебе байки, так? Сюди диви! Я втратив все. Втратив все, що мав там, на великій. І ти кажеш мені перестати бухати?
Що, нарешті оцінили? Експеримент сам себе не проведе. Відставити!
Ледь не задусив.
У нас був вибір – сидіти рівно і чекати чергового супервикиду. Або ризикнути і отримати контроль над аномальною енергією. Подивіться, наша ставка зіграла. А щодо вашого дому, звинувачуйте зону, а не мене.
Охолонь, бійцю! Другий карибський експеримент пройшов не за планом. Під час експерименту на групу напали диверсанти Шрама. Місцеві радикали, головний <laughs> біль. Оскільки того разу вони досягли свого, певно, і надалі заважатимуть. Тож не тих звинувачуєш, Скіфе.
Сподіваємось, що цього разу безпека буде вашим головним пріоритетом. А тепер, коли всі нарешті заспокоїлися і можуть продовжити розмову без насильства, пропоную перейти до того, що дійсно важливо – до науки. Знаєте, що перебуває внизу, за склом? Мрія всіх сталкерів, виконавець бажань, що також відомий як Моноліт. Не міф, не божество, псі-установка, що створена вченими проекту X. Замість того, щоб ржавіти під дахом саркофагу, вона тепер тут, в інституті.
І ця установка справді виконує бажання?
Ну, скажімо так, вона показує кожній людині те, що вона хоче бачити. Особисту ілюзію щастя. Це було однією з закладених в неї функцій. Але ми з вами дорослі люди, і обидва розуміємо, що ті, хто приходили до виконавця бажань, жили у світі ілюзій задовго до зустрічі з ним.
Навіщо ви притягли сюди моноліт? Одного провального експерименту було мало?
Прошу вас. На альфа-артефактах працювали не лише генератори, але й інші пристрої проекту X. Зокрема ті, що створюють персоналізовані ілюзії, як моноліт. Якщо ваш альфа-артефакт активує моноліт, це означатиме, що він справжній і спрацює при підключенні до генераторів.
Мої люди спеціально тренувалися для подібних ситуацій. Вони краще впораються.
Оце вже ні.
Во-во, їх посилайте.
Це мій артефакт. Отже, я його і перевірю.
Ай, нащо тобі того? Що, не хочеш говорити? Що, куди ти в стіну?
Вам треба підійти до установки, Скіфе. Усе під контролем.
Та. А може не треба?
Тут твоя мета. Іди до мене. Шлях завершено, людино. Іди до мене.
Добре.
Твоє бажання скоро буде виконане. Іди до мене.
Я хочу, щоб зона зникла.
Ух ти. Понятно. <clears throat> Я осліп.
Тут твоя мета. Іди до мене.
Людству не виправити. Воно має бути знищене.
А чому я живий? Краса яка ніч.
Ти здобудеш те, на що заслуговуєш.
Дай мені безсмертя.
Твій шлях завершується. Іди.
Дай мені владу над світом.
Став частиною моноліту. Ой-ой. Що то все погано. Я собі розумію.
Шлях завершено, людино. Іди до мене.
Ай, яй-яй-яй-яй.
Я хочу, щоб це все скінчилось.
Дивися, Далін. А ця мишоловка все ще працює на сталкерів.
Головне, що Альфа справжня, а він нам більше не потрібен.
Друг бродяги, не вийде звідси живцем. Кінчай виставу. Бийте сталкера!
А, тепер ворог. Хана.
Чекайте, бо я... Що? Це не глюк.